До Марії, напевно, доходили слова, найболючіші для кожної матері. «Твій син з'їхав з глузду». Сатана прагнув пробити її душу мечем болісного оббріхування, що її син втратив розум. Але вона пам'ятала слова Єлизавети, сповненої Святого Духа, які були сказані багато років тому. «Благословенний плід лона Твого, благословенний, добрий, праведний, сповнений світла». Вона вірила Богові навіть тоді, коли її сина розчавлювало страждання на хресній дорозі. Не рятувала його, не намагалася вирвати з рук катів, а дала йому щось набагато більше – розуміння і довіру. Вона єдина в тому натовпі вірила, що це страждання прямо вписане у велич планів Божих. Це так важливо ж бачити свого ближнього у перспективі задумів Творця. Так відбувається, коли мати залишає свою дорослу дитину, аби вона могла здійснити Боже покликання. Коли подружжя, навіть у кризу любові, молиться одне за одного. По-справжньому, то і сина, і дочку, і чоловіка, і наречену можна любити тільки на хресній дорозі, віддаючи кохану людину Богові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Душу мою, спаси від усякого злого. Прийшов ти на землю, що душу мою, спаси від усякого злого. І за причасних храмів святих, прийми мене в тайні вечері, тайну твою ворогам не повім, не відчиню я їм двері. Тайну твою ворогам не повім, не відчиню я їм двері. Господи Боже, мене пом'яни, як прийдеш у Царство Небесне, і благодаттю мене осіни, нехай же і грішник воскресне, і благодаттю мене осіни, нехай же і грішник воскресне. Не як Іуда цілує тебе, тебе він віддав їм на муки, а як розбійник іще за життя, до тебе возношу я руки. А як розбійник іще за життя, до тебе возношу я руки. Господи, милостив грішному будь, мені у великій провині, і безчисленні гріхи позабудь, прости мені, Господи, нині, і безчисленні гріхи позабудь, прости мені, Господи, нині. Нехай же причастя це просвітить, на кару мене не осудить, лиш на щасливе і вічне життя, і мою душу пробуди, лиш на щасливе І вічне життя. Тіло і душу пробуди.